Сповідаю Тобі, Господу Богові моєму і Творцю, єдиному в Святій Трійці, хвальному і поклоняємому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Всі мої гріхи, скоєні в усі дні життя мого, і у кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні, ночі ділом, словом, помислом, об'єдінням, пияцтвом, тайноєдінням, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, наклепом, осудженням,
недбайливістю, самолюбством, жадібністю, розкраданням, обманом, неправедним прибутком, пристрастю до речей, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, наживанням на чужому горі.
І всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком. Інші мої гріхи душевні та тілесні, якими Тебе, Бога мого й Творця, прогнівив і ближнього мого обмовив, шкодуючи про це, винним визнаю себе перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій. Покірно зі сльозами молю Тебе, скоєні ж гріхи мої милосердям
Твоїм прости мені, звільни від усього, що сповідав я перед Тобою, бо Ти благий і людинолюбний.